Крім того, вагнерівці таким чином роблять собі рекламу. Їх мають всі боятися. От дуже помітно, це вже трошки більш широка тема, але дуже помітно, Пригожин формує собі специфічний політичний капітал. Він хоче бути публічною особою, він веде свою особливу, дуже специфічну піар-кампанію. І складова цієї піар-кампанії, і вона спирається саме на авторитет Вагнеру, авторитет ефективної військової організації, яка може проводити успішні наступальні дії, а крім того, яка може вдаватися до надзвичайних засобів покарання або залякування. І це, от, зокрема, страти такі, просто в дусі середньовіччя. І це робиться свідомо не тільки для залякування українців і там західної аудиторії, щоб на Заході теж боялися, тому що вони ж працюють в Африці, там в різних країнах світу, але щоб і в Росії боялися. От мені здається, я не знаю, свідомо чи несвідомо, але Пригожин формує собі імідж такого нового Сталіна, нового Сталіна російського. Можливо, не спеціально, тому що це було ризиковано з його боку, але тим не менш, вже є певний контраст між Путіним і Пригожином. Пригожин такий от вояка, який може все вбивати, його вояки теж можуть вбивати, навіть, ну, скажімо так, всупереч обмеженням закону. І от головний мотив, щоб боялися. Оце дуже помітно, і вони це свідомо роблять, демонструють свою не просто жорстокість, а наджорстокість. Ну і плюс додатковий чинник – кримінальні практики. Там ми знаємо багато зеків, навіть більшість зеків, ті, хто воює в Україні. І люди приносять з собою кримінальні практики. Це люди схиблені на жорстокості. І вони, ну, сучасний світ, мережі соціальні, їм теж хочеться похизуватися. На превеликий жаль, соціальні мережі дають таку можливість. І вже наші, до речі, правоохоронні органи, зокрема і прокуратура, і наш омбудсман, вони от заявили нещодавно, що у нас десь півтора десятка відео таких страт. Не всі оприлюднені, ну, тому що я думаю, що і правильно їх не оприлюднюють, ну, за деякими виключеннями, тому що, ну, це жахливо, і, ну, це така, ну, інформація, яка у людей може викликати дуже неоднозначні реакції. Як правило, це заборонено. Навіть є обмеження і в соціальних мережах, не завжди вони спрацьовують своєчасно, але тим не менш. Тому От такі пояснення, вони дають нам можливість зрозуміти, для чого це робиться, для чого це робиться, чим це викликано. Так що тут справа не в Осєчкіні, він виконує свою справу, займається як може, але от всі ці відео, от все те, що робить Вагнер, це цілеспрямована, я б сказав, інформаційна складова, інформаційний додаток до їх військової діяльності.
Мгм.
І це формування вже їх іміджу, специфічного, страхітливого іміджу. І паралельно і Пригожин на цьому піднімається. Хоча з Пригожином от ми бачимо, як Путін грається. Він його то опускає, скажімо, ставить на місце, ну, тому що еліта російські дуже стурбовані і, ну, кажуть там різні джерела, що був просто вал звернень до Путіна, що треба Пригожина якось посунути, якось його прибрати з публічного простору. Він їх дуже непокоїться. І трошки Путін це зробив. А зараз знов ми бачимо, от в Бахмуті вагнерівці активізувалися.
Мгм.
Пригожин потрібний Путіну. І на фронті в Україні, в Африці потрібний Пригожин Путіну. І я думаю, що для того, щоб тримати в тонусі різні російські еліти, ну, таких як Іосиф Пригожин, інший Пригожин, який там по телефону розмовляв з Фархадом Ахмедовим.
Мгм.
Тому що, ага, ви не задоволені? Ви там щось можете сказати погано про Кремль чи про Путіна, завтра до вас можуть прийти пригожинці. От для цього потрібен Пригожин.